Настав цей день, коли я вирішила нашинкувати ось цю монстерку. Спершу мені потрібно буде підчепити її. Оце буде, сподіваюсь, досить просто, бо вона майже не трималась. Ну-ка, якщо взяти ножиці і повідрізати ось ці всі стяжечки. Вона росте у один пагін. І якось воно, ну, не дуже. Вирішила її почеренкувати і зробити кущ товстенький. Пишненький і гарненький. Як черенкують елітну монстеру Frozen Freckles? Ось так. І раз, і два, і три. Я буду лишати по одному листочку. Мені здається, це дуже складна справа. Так. І це материнська рослинка. До речі, її також можна. О, вона дуже вкорінена. Ось її та я і лишу. З цього всього у нас буде ось скільки рослиночок. О, цю також розріжемо. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. вісім, вісім рослин. Неймовірно. Беру ґрунт. І дуже складна маніпуляція. Покласти цю гілочку і присипати. Дуже складна, неймовірно складна. Не знаю, не кожен справиться з цим, звичайно, я шуткую. Вона добряче вкорінюється швидко, просто. А як тільки з'являться перші пагінці, я її пересаджу на її постійне місце перебування. З кожного листочка повинно вийти по бруньці. Можна ще трішечки ґрунту додати згори. Ось так. І пролити. Ось така мамуля в нас лишається. Гарнюня. Її також можна за бажанням почеренкувати. І одразу ж розсадити. Чекаємо вкорінення.